Групі ризику, да, те, що ви сказали, насправді щодо людей, які мають порушення сну, страждають на безсоння, це перша група ризику. Тобто люди, які мають в анамнезі психічні розлади, мають в анамнезі розлади сну, в тому числі інсомнія, безсоння, порушення сну, наприклад, чутливі люди з реактивною нервовою системою, які підвладні зміні настрою взагалі, там, до думки інших людей, такі все приймають крізь себе. Звісно, вони теж в зоні ризику. Робітники сезонних, щас, це не сезонних, <laughs> сезонних, кажу. Робітники змінної роботи. Ось, да, нічні зміни, ті, хто працює за нічними змінами, також в групі ризику. Звісно, підлітки ми сюди включаємо, люди з супутніми розладами, наприклад, ендокринної системи, серцево-судинної системи. Однак я завжди хочу тут відмітити те, що найбільша група ризику – це ті, хто мають порушення сну.